Добрий день, шановні користувачі! У цій інструкції я розповім вам про те, як за допомогою Taxer подати форму F один три дев'ять один один нуль три повідомлення про надання інформації щодо кваліфікованого електронного підпису. У описі під відео ви можете знайти детальну статтю із заповнення форми F один три дев'ять один один нуль три. Перед подачею форми F один три дев'ять один один нуль три необхідно додати новий ключ до профілю підприємця. Про те, як додавати ключі, ми розповіли у попередній відеоінструкції. Для створення форми потрібно перейти у розділ «Звітність», підрозділ «Поточні», натиснути на кнопку «Створити документ» та вибрати форму F один три дев'ять один один нуль три. Повідомлення про надання інформації щодо кваліфікованого електронного підпису. Зверніть увагу! Цю форму необхідно подавати тільки якщо ви отримали і хочете використовувати новий кеп, коли дія попереднього кеп ще не закінчилась. Якщо попередній кеп, яким ви підписували звіти, був скасований або у нього вийшов термін дії, то відправляти цю форму не потрібно. Також для подачі цієї форми у наявності має бути старий ключ, який ви раніше використовували, та новий ключ. У першу чергу перевіряємо поле «Період». Має бути вказано поточний рік та місяць. В нашому прикладі це дві тисячі двадцять четвертий рік, січень. Далі необхідно обрати поточний ключ з випадаючого списку. Це той ключ, яким ви вже підписували та відправляли звітність до податкової. В нашому прикладі ми обираємо файловий носій. Після цього у табличці нижче потрібно обрати новий ключ з випадаючого списку. У нашому прикладі це ключ Smart ай ді. Нагадуємо, що ключ має бути доданий до профілю у Taxer ще до створення форми. Далі натискаємо на кнопку «Здати онлайн до Д П С» та слідуємо вказівкам на екрані. Якщо у вас виникають складнощі під час заповнення або подачі форми, будь ласка, зверніться до нашої служби підтримки, і ми обов'язково вам допоможемо. Дякуємо за вашу увагу! Таксер бажає вам успішного ведення підприємницької діяльності.